Слухай, зовсім несподівано сказала вона, раптом відвернувшись від холодильника, гола, розпатлана, як правда. Я хочу зробити з тобою інтерв'ю. Що ти на це? Я похолов. Але за кілька секунд таки зміг вдати зацікавлення і навіть підняв брови. А я ненавиджу ранки і думав у той момент саме про це. Мабуть, чесніше було б їй про це так прямо і сказати, попросити, щоб не заважала думати, відчепилася, дала спокій, попиздувала зрештою на свою роботу. Або просто замовкла, словом, повестися як справжній чоловік. Але ні, це дурна вихованість, я не міг собі цього дозволити, особливо у неї вдома, та ще й на третій день знайомства. А я ненавиджу ранки. І думаю про це кожного ранку. Шкода, що вона не вміє читати моїх думок, шкода, що ранок і що вона продовжує. Ти перекладений на десять мов, такий молодий, і широка громадськість має дізнатися про тебе, твої погляди, твоє життя, давай, буде цікаво. А я ненавиджу ранки, але ще більше ненавиджу широку громадськість. Особливо зранку. А вона навіть не розуміє, що перекладений зовсім не я, а вірші, а вірші – це власність мови, нічого більше. Я ж перекладений хіба мовою доторків, та й то насправді тільки однією жінкою, і вона чекає на мене в іншому місті. Я ж перекладений тільки мовою доторків, полохливих нічних пробуджень, коли прокидаєшся тільки для того, щоб переконатися, що вона тут, поруч, спить. Я ж перекладений, як провина, за яку ніхто і ніколи не попросить пробачення. Широка громадськість, для чого ще раз наголосила вона, має дізнатися про твоє існування. Я глянув на неї і подумав, що деякі речі вдаються їй краще, ніж журналістика. Уявив, що широка громадськість із зацікавленням може дізнатися про те, що мене надихає, які в мене творчі плани, над чим тепер працюю і кого із письменників ціную, бо про що ще могла вона запитати? А я ненавиджу ранки. Можливо, якраз за такі пропозиції інтерв'ю, за свою безпорадність і розгубленість, ніякість, цілковиту нульовість. То що скажеш? Забила вона останній цвях у мою симпатію до неї. Я зачерпнув ложкою кукурудзяних пластівців під йогуртом, з горішками, шматочками банана і полуниці і відповів правду. Ця твоя здорова їжа колись мене вб'є.